Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо розглядати приклади з контрольної роботи, варіант 4, тема формули скороченого множення. Ми зупинилися на перший приклад ми розглянули, розглядаємо другий приклад сьомого завдання. Так, знову ж таки, ми бачимо, тут є вирази в дужках, щоб виконати спрощення, що вимагається в цьому завданні, нам потрібно саме перше розкрити дужки. Щоб не перемножувати вручну, ми часто застосовуємо формули скороченого множення. Але треба попередньо звіритися, чи підходять ці вирази до застосування формул. Так, я ось тут зітру також це. Перший добуток. Записуйте, будь ласка, перепишіть цей приклад. Це є друге завдання, другий приклад сьомого завдання. Ось. Ми бачимо, перший добуток містить а плюс 3 у перших дужках і а квадрат мінус 3а плюс 9 у других дужках. А квадрат мінус 3а плюс 9 – це неповний квадрат різниці. Якщо б ми тут дописали двійку, це був би квадрат різниці. Цей вираз би міг перетворитися на квадрат різниці. Це формула скороченого множення, а саме, так, хвилинку, будь ласка. Так. Так, отже, перший добуток – це формула скороченого множення, а саме сума кубів. Ось, давайте запишемо цю формулу. Давайте запишемо цю формулу. А додати Б, тільки у зворотньому порядку написано, так як і тут треба буде робити перетворення. Помножити на А у квадраті мінус АБ, ось немає двійки, це неповний квадрат різниці, якщо це сума кубів. Додати Б в другій степені, додати Б у другій степені, ось, дорівнює А в третій степені, додати Б в третій степені. Зазвичай ми цю формулу пишемо в іншому порядку, так? Ліворуч пишемо оцей вираз, а праворуч ось цей вираз. Але нам перетворення потрібно буде виконувати в цьому порядку, тому ми саме так запишемо. Це в перших дужках. Давайте зробимо перетворення, але спочатку звіритися, чи підходить цей вираз до цієї формули. Бачимо, підходить. На місці А так і буде А, на місці Б буде 3, Тут а в квадраті, а множимо на b, а тут 3 множимо на а, і b в квадраті, тобто, а тут 3 в квадраті буде 9. Підходить. За формулою це підходить. Пишемо дорівнює, дорівнює. Значить, за формулою перетворюємо на суму кубів виразу А та виразу Б. Вираз А – це А в кубі, додати, а вираз Б – це 3. Підносимо до кубу. Мінус А помножити. Ось тут ми зупинилися, пишемо мінус А помножити. В дужках це добуток різниці та суми двох однакових виразів. А мінус 2 помножити на А плюс 2. Це також формула скороченого множення. Ось ми ж знаємо формулу добуток різниці та суми двох виразів перетворюється на різницю квадратів. А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює різниці квадратів цих виразів. А в квадраті відняти Б в квадраті. Звертаємо увагу, якщо ось тут мінус Б, то мінус Б буде в другим, так, виразом. Так, отже, запишемо. В нас на місці А так і буде А, пишемо А в квадраті, а на місці Б ось мінус перед двійкою, то це двійка, то є вираз Б. 2 в квадраті. Так, ось і все. Далі розкриваємо дужки, перемножуючи оцей вираз мінус А. Мінус А, враховуючи знак мінус, множимо на А в квадраті, і мінус А множимо на мінус 2 в квадраті. Так, розкриваємо ось дужки. Перепишемо ці вирази А в третій степені. 3 в третій – це 3 на 3 – 9, і ще раз на 3 – 27. Мінус А множимо на А в другій степені. То буде мінус А в третій степені. Так? А в першій на А в другій буде вже третя степень. 2 в другій буде 4. Мінус є окремо. Так, мінус залишається. Мінус на мінус при множенні буде плюс. І А на 4 буде 4А. Дорівнює. Дорівнює. Підкреслюємо подібні доданки. Доданки, які мають однакову буквену частину. А в третій і мінус А в третій взаємознищуються. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Залишилося 4а і 27. Давайте 4а напишемо на першому місці. Від перестановки доданків суми не міняється. Додати 27. Це відповідь. Получилася ось така відповідь. Ось. Вираз ми виконали спрощення, в результаті отримали таку відповідь. Так, запишіть, будь ласка.
Так. Отже, продовжуємо розглядати наступні приклади. Восьме завдання: потрібно розв'язати ось таких два рівняння. Давайте почнемо з першого. Ми бачимо, що це рівняння містить х в третій степені, тобто це не є звичайне лінійне рівняння. Це вже кубічне рівняння, бо є третя степінь. Ми таких не вміємо розв'язувати, але ми можемо застосувати один спосіб, який би допоміг це розв'язати. Це все ж таки ми змогли тим способом розв'язати. Ми можемо в цьому рівнянні ліву сторону розкласти на множники, і в результаті получиться добуток, що дорівнює нулю. При множенні можна отримати 0, коли множити на 0. І тоді кожен множник прирівняти до нуля, в результаті отримаємо простіші рівняння. Давайте перепишемо це рівняння. 36х відняти 4х в третій степені дорівнює 0. Ми знаємо способи розкладання на множники. Саме простіший – це винесення спільного множника за дужки. Другий спосіб – це застосування однієї з формул скороченого множення. І третій – іноді групування. Саме простіший ми саме перше передивляємося, перевіряємо, чи можна винести щось за дужки. Ось дивіться, тут є 36 і 4. І 36 і 4 кратні до 4. Значить, 4 можна винести за дужки. І в цьому добутку, і в цьому є х. Х в меншій степені, ось в першій степені можна винести за дужки. Що залишається в дужках? Ми так якби кожен з цих добутків ділимо на оцей спільний множник, і результат ділення залишається в дужках. 36 ділимо на 4 – це буде 9. Х ділимо на х буде 1. Так? Тобто, виходить, в дужках залишається 9 з першого добутку. Мінус, четвірку ми виносимо, залишається одиничка, одинички не пишемо. Х в третій степені – це 3 множника х, 1 множник х виносимо, 2 множника х залишається. Тобто х в другій степені залишається в дужках. Дорівнює 0. Якщо ми хочемо перевірити, чи це правильно, ми можемо розкрити дужки, перемноживши 4х множимо на 9 буде 36х. 4х помножити на х в квадраті буде 4х в кубі. Так, мінус, ось тут мінус. Так, тобто ми винесли правильно, зробили перевірку, подивилися, що ми винесли за дужки правильно. <clears throat> Вираз в дужках можна ще раз розкласти на множники, застосувавши формулу різниці квадратів. Ось різниця квадратів. А в квадраті відняти b в квадраті. Минулого прикладу ми розглядали її в зворотню сторону. А тепер ось розкладемо різницю квадратів. Це добуток різниці та суми цих виразів. А відняти b помножити на а додати b. Ось у нас тут буде різниця квадратів, бо тому що 9 можна подати як 3 в квадраті. Якщо ми замість числа 9 напишемо, що то те ж саме, що 3 у квадраті, і в нас буде різниця квадратів. 3 у квадраті відняти х у квадраті. Давайте розкладемо це як різницю квадратів.
Перший множник перепишемо, а тут буде 3 відняти х, помножити на 3 додати х. 3 додати х. Ось. Дорівнює 0. Ми отримали добуток, що складається з трьох множників, навіть чотирьох, якщо четвірку окремо взяти. І цей добуток дорівнює 0. Коли добуток може дорівнювати 0? Тоді, коли один з множників є нулем. Ну, множник 4 нулем бути не може, бо це вже число 4, так? Нулем може бути множник х. То давайте ми прирівняємо перший множник до нуля. Я ось тут напишу. Х дорівнює 0. Нулем при деяких числових значеннях х може бути і другий множник. 3 мінус х. Давайте другий множник прирівняємо до 0. Наступний множник прирівняємо до 0. Х відняти 3 відняти х дорівнює 0. Що відняти від 3, щоб було 0? 3 відняти 3 буде 0. Тобто х дорівнює 3. Або мінус х перенесемо праворуч, буде плюс х, і плюс х дорівнює 3. Так? Ось. Також прирівняємо до 0. І останній з можливих множників, що при деяких числових значенні х, і оцей останній множник міг би дорівнювати 0 також. 3 додати х дорівнює 0. Трійку перенесемо в іншу сторону, плюс 3 перетвориться на мінус 3. Ну і ми знаємо, що сума протилежних чисел до 3 додати мінус 3, щоб було 0. Ось. Так, ось таким чином ми отримали три множники, три варіанти розв'язку. 4, ми казали, нулем бути не може. Значить, з тих чотирьох множників нулем може бути х або вираз 3 мінус х, або х 3 плюс х. Ось, і у нас вийшли такі розв'язки. Це є 0, або 3, або мінус 3. Ось це розв'язки цього рівняння. Так, запишіть, будь ласка. Так, отже, розглядаємо друге рівняння з цього прикладу. Друге рівняння з цього прикладу. Розв'язувати будемо його абсолютно таким ж самим способом. Розкладемо ліву сторону на множники, так, щоб получилося добуток, що дорівнює нулю. Щоб получилося добуток, що дорівнює нулю. Так. Друге рівняння ми будемо розв'язувати аналогічно. Ліву сторону розкладемо на множники, і получиться добуток, що дорівнює нулю. Потім кожен множник прирівняємо до нуля, отримавши простіші вирази, що будуть цими множниками.
Бо знову ж таки, в нас третя степінь, друга степінь, це кубічне, квадратне рівняння, кубічне, бо є найбільша третя степінь. Ми таких способів, спеціальних способів до цих рівнянь не знаємо, але можемо розкласти на множники, і получиться добуток, який дорівнює 0. Так, перепишемо поки що цей вираз. Х у третій степені, відняти 10х у другій степені, додати 25х. Бачимо, що в кожному з цих виразів присутній множник х. Винесемо його за дужки. Х виносимо за дужки, кожна степінь х на одиничку зменшується. Була третя, стане друга степінь. Відняти 10, була друга степінь, стане перша степінь. Додати 25, ну і тут ми х винесли, лишається лише 25, дорівнює 0. Ми вже розклали на добуток, так? Але вираз в дужках получився друга степінь, це квадратне рівняння. Ми знову його постараємось розкласти. На що цей вираз подібний? Тут ми маємо побачити формулу скороченого множення. Ось цю формулу. А в квадраті відняти 2аб, додати b у квадраті. І маючи такий вираз, він буде перетворюватися, давайте я ось тут дорівнює напишу, він буде перетворюватися на квадрат різниці, буде перетворюватися на квадрат різниці виразу А та Б. Ось. Тому оцей вираз в дужках також потрібно перетворити на квадрат різниці. Квадрат – це ж скорочений запис дії множення двох однакових множників а мінус b помножити на а мінус b. Отже, перший множник перепишемо, а ось тут на місці а ми бачимо х. Так, тобто це би мав бути вираз х. Так, отже, х виразом а буде х. А що буде виразом b? 25 – це b у квадраті, що до квадрату буде 25, це 5. І тут перед подвоєним добутком мінус, значить це би мало бути мінус 5. Ну, ми бачимо, що є х у квадраті, а 25 можна подати як 5 у квадраті. Але все ж таки треба перевірити, чи цей вираз підходить до формули, чи ні. Ми побачили, що є квадрати двох виразів, х у квадраті і 5 у квадраті, це 25, але передивимося, чи мінус 10х буде подвоєним добутком. Ми повинні 2 помножити на х і на 5. Помноживши 2 на х і на 5, 2 на 5 – 10, буде 10х. І мінус, значить, це квадрат різниці. Це дійсно подвоєний добуток. Тобто підходить цей вираз під формулу, і ось результат перетворення. Дорівнює нулю.
Так, нам потрібно кожен множник прирівняти до нуля. У нас тут, по суті, є три множники, але два множники, оцей квадрат, вони є однакові, так? Тобто ми би могли написати, що це х помножити на х мінус 5, і ще раз друга степінь помножити на х мінус 5, так? Ось це два однакових множники. Ми тоді кожен множник прирівняємо до нуля. Перший множник х може дорівнювати нулю, або другий множник х мінус 5 може також дорівнювати нулю. П'ятірку перенесемо в іншу сторону, буде мінус 5 перетвориться на плюс 5. Ну, третій множник ми вже не прирівнюємо до нуля, бо він є такий же самий. Але в деяких випадках потрібно знати, що це так, якби є три розв'язки, але просто третій розв'язок є такий же самий, як другий. Іноді, особливо в старших класах, там застосовуючи метод інтервалів, це ще буде вивчатися в 9-10 класах, так, іноді потрібно враховувати, що ось такий вираз складається саме з трьох множників, просто що розв'язки так якби двох є однакові, так? Але поки що на сьогодні нам достатньо сказати, що це є два розв'язки 0 та 5. Ось, 0 та 5. Запишіть, будь ласка. Так. Продовжуємо. Розглядаємо дев'яте завдання. Нам потрібно довести, що вираз х квадрат мінус 12х плюс 37 набуває лише додатніх значень для всіх значень змінної х, якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х. Так, ось, запишіть собі, що це дев'яте завдання. Так, давайте спробуємо розв'язати цей приклад. Перепишемо цей вираз. Х у квадраті відняти 12х, додати 37. Давайте ще раз уважно подивимося, що ж вимагається в цьому завданні. Треба довести, що цей вираз набуває лише додатніх значень. Тобто весь цей вираз в результаті підставляння замість х будь-якого числа, тобто яке би ми число замість х не поставили, цей вираз завжди є додатнім. Як це довести, що цей вираз, підставляючи будь-яке число, чи додатнє, чи від'ємне замість х, але значення цього виразу в цілому завжди додатнє?
Як це можна довести? Дуже часто, доводячи, ми будемо виділяти квадрат суми чи квадрат різниці. Ось, бо тому що квадрат будь-якого виразу, він є невід'ємний, більший або рівний нуля. І це нам допоможе визначити значення цього виразу, чи воно додатнє, чи воно від'ємне. А щоб виділити квадрат двочлена чи суми чи різниці, ми скористаємося формулою квадрата двочлена. Давайте запишемо собі цю формулу. Давайте запишемо собі цю формулу. Я отут внизу напишу. Так, ось, дивіться, а в квадраті. Тут є мінус, бачимо, в нашому прикладі є мінус, тому я буду писати квадрат різниці. А в квадраті відняти 2аб, додати b у квадраті. Це такий спосіб ось розв'язування. Застосовуємо спосіб виділення квадрату суми чи квадрату різниці. В даному випадку квадрат різниці. Ось цей вираз перетвориться на а мінус b піднесено до квадрату. Ось нам підходить квадрат, бо квадрат завжди будь-чого, будь-якого числа є додатній або рівний нулю. Так, отже, нам в цьому виразі потрібно знайти а в квадраті, потрібно знайти подвойний добуток, потрібно знайти b в квадраті. Скажіть, будь ласка, що буде а в квадраті в нашому прикладі? Що буде виразом а в квадраті в нашому прикладі? В нашому прикладі а в квадраті може бути х у квадраті, правильно? Тобто на місці а в квадраті в нашому прикладі є х у квадраті. Так, бо ця формула використовує завжди символ вирази АБ, так? А в будь-яких інших прикладах вирази можуть бути іншими. Але ми шукаємо аналогію. Значить, що буде виразом а в квадраті в нашому прикладі? Це вираз х у квадраті, правильно? Давайте ми перепишемо. Чи розумієте це? На місці а в квадраті в нас є х у квадраті. Що буде подвоєним добутком? Подвоєним добутком, скоріш за все, буде оцей вираз 12 мінус 12х, правильно? Мінус 12х. Ось це є вираз, що буде подвоєним добутком. Давайте з цього виразу виділимо двійку, виділимо множник А, щоб знайти множник Б.
Так, отже, 12 – це 2 помножити на 6, так? То ми таким чином виділимо множник 2. Отже, 2, але ми множимо спочатку за формулою двійка множиться на вираз А, а виразом А ми скажемо, що це є х, тобто 2 множимо на х, але щоб був вираз мінус 12х, то ще 2 треба помножити на 6. І виходить, на місці виразу b ми знайшли яке число? Правильно, тобто виразом b буде 6. І виходить, за формулою треба ще додати вираз b у квадраті. Виразом b є 6, тобто треба додати 6 у квадраті. Давайте ми собі так і додамо. Його тут немає, але ми собі цей вираз додамо. Додати 6 у квадраті. Чому дорівнює 6 у квадраті? Правильно, але в нас є не 36, а що в нас є? 37. То що треба додати ще до 36, щоб було 37? О, молодці, правильно. Тобто ми число 37 розклали на два доданки, так? Ми число 37 розклали на два доданки, це 6 у квадраті додати 1. 6 у квадраті 36, додати 1 буде 37. Ось, ми поступово виділяли квадрат різниці, так? Ось, а в квадраті це х у квадраті, подвоєний добуток це мінус 12х, виділили множник 2, множник х і побачили, що виразом b буде 6. Множник, оцей третій множник це 6. Це є вираз b. Тоді нам не вистачає ще за формулою b у квадраті. Ми собі додали 6 у квадраті, бо виразом 6 це є b, значить, а в нас було 37. Значить, не хватало ще одинички, додали одиничку і отримали вираз, що дорівнює даному. Так, ми виконали всі тотожні перетворення, виділяючи цей квадрат. Тепер зробимо, перетворимо за формулою оцей вираз, беремо його в дужки, за формулою перетвориться на що? На а мінус b в квадраті. Виразом а то буде х, виразом b це 6, так? Х відняти 6, тут а відняти b, а ми пишемо х відняти 6. Піднести до квадрату, додати 1. Ось, ми зробили усі необхідні перетворення. Подали вираз у такому вигляді. Тепер в цьому вигляді ми можемо побачити, що цей вираз дійсно буде завжди додатній. Скажіть, будь ласка, якщо би ми замість х в дужки підставляли будь-яке число, чи додатнє, чи від'ємне, чи дуже велике від'ємне, чи дуже велике, за модулем мається на увазі велике від'ємне, чи дуже велике додатнє, чи число 0, що би ми не підставляли будь-яке число замість х в дужки, ми віднімаємо 6, підносимо це до квадрату, і цей вираз перетворюється на що?
На яке значення? Завжди додатнє, правильно? Ось, щоб, або рівне нулю. Тобто, що би ми не підносили до квадрату, значення цього виразу завжди буде яким? Більшим рівним від нуля. Правильно? Значення квадрату завжди більше рівне від нуля. Що би ми не підносили до квадрату, яке би ми число не підносили до квадрату, воно завжди більше рівне від нуля. А потім ось це значення більше рівне від нуля, і до числа більшого рівного від нуля ми додамо одиничку. То якщо це значення найменше це 0, додати 1 буде 1. А будь-яке інше число додатнє, додати одиничку, воно буде все одно додатнє. Так? Тобто значення загалом цього виразу ми тепер бачимо, що воно строго більше від нуля. Бо якщо цей квадрат навіть може бути і 0, якщо х це 6, 6 відняти 6 буде 0, 0 в квадраті 0, то найменше значення це плюс 1 все одно буде більше від нуля, так? Бо плюс 1 ще є, так? Ось. Це буде строго більше від нуля. Ось таким чином, виділивши квадрат, ми можемо тепер побачити, що значення цього виразу дійсно завжди строго додатне. Так? Але тут є ще одне запитання. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Найменшого значення цей вираз буде набувати тоді, коли ми до одинички, це вже визначене число, будемо додавати найменше число. А яке найменше значення квадрату? Найменше значення квадрату – це 0, так? Бо квадрат, ми вже казали, будь-якого виразу більший або рівний нуля. Більший або рівний нулю. Значить, 0 – це найменше значення цього виразу, так? Тобто, виходить, а 0 буде тоді, коли ми 0 підносимо до квадрату. І тому вираз х мінус 6 повинен дорівнювати 0. Це буде тоді, коли х буде дорівнювати 6. Ось. Значить, при х, що дорівнює 6, значення цього виразу буде найменшим. Давайте порахуємо це значення, бо в умові ще вимагається знайти це значення. Отже, замість х ми ставимо 6, відняти 6, підносимо до квадрату, додаємо одиничку. Ми переписали цей вираз, замість х ось тут поставили 6. 6 відняти 6 буде 0, 0 в квадраті буде 0, 0 додати 1 – це буде 1. Ось найменше значення цього виразу при х, що дорівнює 6, буде одиничка. Це найменше значення цього виразу, найменше можливе значення цього виразу – це одиничка, а і це найменше значення буде тоді, коли х дорівнюватиме 6. Ось це відповідь. Тобто ми знайшли при х, що дорівнює 6, значення цього виразу одиничка. Так, запишіть, будь ласка. Так, запис завершуємо. Ось.